Азов.
Тернопільська «Нива» у 14-му турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграла вдома із закарпатським «Минаєм».
Також дуже, дуже і дуже потрібна річ. В чергу тернопільська Нива не може зараз.
Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Перший удар м'яча виконав поранений військовослужбовець штурмового підрозділу 56-ї бригади на позивний «Херсон».
Ведуть бійця штурмового піддати йому від себе міцного здоров'я, щоб якомога скоріше.
А тоді в активну гру вступили гості. Тернопільська команда намагалася відбивати всі атаки «Минаю», та ще на початку гри у штрафному майданчику порушила правила.
Горовенко. Матюшенко обіграв Матюшенко входить в штрафний майданчик, падіння Івана Матюшенка, і тут 11-метровий штрафний удар на користь Минаю.
Через це головний арбітр призначив пенальті для закарпатської команди. І на 13-й хвилині гравець «Минаю» Олег Вишневський відкрив рахунок 0-1.
Того удар 1-0.
Це змотивувало обидві команди грати активніше, однак забити ще один гол не вдалося.
1-0. І, друзі, як же ж тут пощастило Минаю.
Перший тайм закінчився з рахунком 0-1 на користь гостей. Окрім цього, у середині першого тайму головному тренеру тернополян Юрію Вірту вручили червону картку за емоційне висловлення.
Віталія Маляра. І одразу і червона картка для Юрія Вірта. Оце так, друзі.
Після перерви на футбольному полі відчувалася перевага господарів.
Відскануйте, будь ласка, QR-код, який знаходиться в правому кутку вашої трансляції.
І вже у середині другого тайму Андрій Різник із команди «Нива» своїм ударом переграв голкіпера закарпатців та на 77-й хвилині зрівняв рахунок.
Рикошет, і, друзі, що у нас відбувається?
До завершення матчу гравці обидвох команд продовжували обмінюватися атаками, однак жодній із них не вдалося вивести свою команду вперед.
Андрій Різник таки нарешті домагається свого і забиває м'яч у ворота Минаю.
Таким чином, футбольний матч між «Нивою» та «Минаєм» закінчився нічиєю 1-1.
Щасливих юних фанатів. Що у нас відбувається? Андрій Різник таки нарешті.
Давно не було перемоги і налаштовувалися дійсно на перемогу. І футболісти ну, всі сили зараз віддали заради тої перемоги. Зараз сидять засмучені. От мені подобалося роздягальня, тому що засмучились за те, що не змогли сьогодні дожати таку міцну команду. В цілому можу сказати, що перший тайм, перші хвилини десь не розібралися всередині поля, десь не було того компактності, десь провалилися всередині, і Минай мав хороші підходи. Потім, я думаю, футболісти вирівняли.
Дякуємо всей команде за игру. Очень тяжелая игра получилась.
Дякуємо всій команді за гру.
Соперник очень настроен был. Понятно, они находятся внизу таблицы.
Дуже важка гра вийшла. Суперники дуже налаштовані були, і це зрозуміло, вони вже знаходяться внизу на таблиці.
Им нужно было вот 3 очка, чтобы вышли с этого положения.
Їм потрібно було 3 очки, щоб вийти з цього положення.
Мы первый тайм очень хорошо провели, забили гол вовремя, играли хорошо.
Ми перший тайм дуже добре провели, забили гол і вчасно грали.
Но второй тайм уже подсели немножко, соперник нам не дал.
Але другий тайм уже підсіли, трошки суперники нам не дав.
В принципе, ничья тоже неплохо для нас.
В принципі, нічия теж непогано для нас.
Хотелось, конечно, 3 очка, но все равно после такого второго тайма и ничья нормально.
Хотілося, звичайно, 3 очки, але все одно після такого другого тайму і нічия нормально.
Наступний футбольний матч тернопільська команда «Нива» проведе вдома проти Івано-Франківської «Прикарпаття».
Результативну нічию з рахунком 1. Обов'язково запрошуємо кожного разу, коли є можливість, переглядати першу лігу, адже це найкращий чемпіонат, який у нас є.
Гра запланована на неділю 3 листопада.